Дорогі мої, це непростий час, наш розвиток і зберігання внутрішнього миру – це саме цінне, що може бути. І я хочу запросити вас, хто відчуває, хто може, на ретрит реабілітації, емоційного відновлення і духовного пошуку в нашому центрі Yogaist. Це можливість повернутися до себе і бути світлом для цього світу, прибрати всі ті емоційні переживання, що роблять зараз нас нещасливими, що створюють конфлікти в сім'ї, що запускають руйнівні процеси в тілі на рівні психосоматики, та агресія, яку ми не відпускаємо через війну. Наші думки стають нашим життям. Сьогоднішній день – це основа завтрашнього майбутнього. І так ми щомиті перекладаємо минуле на майбутнє. А в якому ви зараз стані? І чи варто з цього стану будувати це життя? Я запрошую приєднатися на ретрити, де ми за допомогою мови тіла відновимо своє здоров'я, збалансуємо психіку, нервову систему. Через дихальні практики піднімемо рівень життєвої енергії і в медитації приберемо фоновий шум розуму, що закриває від нас цю тишу, цей стан любові і добра, що є в кожного з нас. Не варто переставати розвиватися в важкий час. І зараз не на часі бути в конфлікті з рідними, злитися на себе і на світ, бути безпомічним. Навпаки, нам варто ще раз вертатися до себе, щоб з цього досвіду взаємодіяти зі світом. І цей світ нас збереже, цей світ розвиватиме нас, і ви станете опорою для цього світу. Далі ми переходимо в мовчання, де ми перебуваємо вже без шуму з собою, деякий час з цією внутрішньою красою. Те, що ми шукали, виявляється завжди з нами, і ви просто з цим взаємодієте. Коли ви всі разом, це посилиться. Ось так, спочатку в сім'ї на ретриті. І ось це разом створює фон тиші і спокою, фон, в якому ми проявляємося. Я всього лиш провідник через інструменти до цієї тиші, коли ми повертаємося до свого дому, єдиного океану життя, що є в кожному з нас, що проживає себе через це тіло. А який же сенс? Ми ж все одно помираємо, знову народжуємося.
Важливо те, наскільки ми красиво свою роль граємо, наскільки ми щасливі, наскільки ми усвідомлені в своїх діях і маємо відчуття власного вибору, не втрачаючи контакт з глибиною своєї сутності, проходячи це життя, цю гру, з вірою в щось більше. Я вірю в це, що наше життя не просто так тут на землі. Ми отримуємо і досвід, і проходимо певні випробування. А зараз ми можемо з тобою просто наблизитися до себе, відкинути все зайве і побути в домі. Ретрит – це якби місячний курс психолога, але навіть краще. Це деякий час без своєї карми, яку ми носимо, саме ту карму, яку відпрацьовуємо, для того, щоб відновитися, для того, щоб переосмислити і, можливо, навіть дещо більше не підтримувати в своєму житті. Поки нас Бог береже, наші Збройні сили бережуть, ми можемо піти в цю глибину, розвиватися і стати світлом для світу. Зі стану внутрішнього миру взаємодіяти з цим світом, нести цей мир і таким чином будувати здорове суспільство, в якому не буде війни, не буде агресії, бажання помсти. Дорогі мої, хто відчуває, має таку можливість, приєднуйтесь, читайте програму на сайті. Є різні умови участі. Головне – це мотивація. Програма підходить як початківцям, якщо ви довіряєте, так і глибоким практикам. Є дещо більше, що нас об'єднує, і, можливо, це притягує. Якби рухатися далі, ми не знаємо куди. Тож давайте рухатися в глибину себе. І тоді ми відкриємо цілий світ.